Творчий дует поет Ігор Касьяненко разом із музикантом Сергієм Конозом презентували сумській публіці спільну аудіоплатівку Пори року. Вона концептуальна назва треків відповідає сезонам. За окном розлад і капелі снег. Впрочем, це март. Води капліць криш. Я в порядке да, В домі сміх, Говорят і ти. Не завжди грустиш. Мне тут струны рвал, твой вчерашний гость, Все о звездах пел, а в глазах азарт, Я не стал твердить ерунда мол, брось, я и сам такой понимаю, Март. Он потом налил, за нее сказал, за нее давай, В ней суть и боль. Мы с ним пили за вид твои глаза, иногда и я называл судьбой. а теперь гостям як варим пустяк. Працювала над диском близько року. Утім, як кажуть самі автори, конкретних планів створити платівку не було. Все вийшло випадково. Це було таке. от е, Сьогодні пишеться, пишеться. Не пишеться і не пишеться. Просто таке було. Ходиш там по вулиці на рибалку, пішов, з вудочку, там закинув, карасика там піймав, що якась там тема йдеш. І все воно виливається. Нагадаємо, аудіоплатівка перероку побачила світ на початку 2016 року. Нині ж її поширюють у творчих колах. Кілька екземплярів відправилися навіть за кордон. диск раскупается потихонечку, мы делаем презентации, люди видят, слушают, да, то есть таких замечательных авторов, кому-то не нужна презентация, он так просто видит, слышит хороших авторов, любит их, и поэтому покупает диски. И у нас очень много дисков сейчас покупают за границу, потому что люди русскоязычные понимают ценность слова, и именно там она им кажется наиболее интересной и трогает очень сильно.